Вітаю! Виконаємо практичну роботу створення інформаційної структури сайту «Інструменти веб-розробника». Наша практична робота буде складатися з двох завдань. Перше завдання по створенню інформаційної структури сайту, а друга по інструментам веб-розробника. Отже, перше завдання. Нам потрібно за допомогою сервісу MindMeister розробити структуру сайту, основу веб-дизайну, який би містив сторінку головна, три сторінки H T M L, C S S, JavaScript і підсторінки до кожної сторінки, окрім головної, відео та довідник. Перший крок – потрібно увійти у сервіс MindMeister. На жаль, сервіс не має україномовного інтерфейсу, ми можемо це зробити самостійно. Далі нам потрібно зареєструватися через свій аккаунт, увійти через свій аккаунт Google, тому ми натискаємо кнопку «Продовжити з Google» і обираємо свій аккаунт. Після цього перед нами відкриється ось така сторінка. Сервіс MindMeister призначений для створення інтелект-карт, які по-іншому називаються або мейн-карти, або карти пам'яті. Такі карти призначені для того, щоб ми могли у наочному вигляді представляти та планувати структуру якогось великого проєкту. У нашому випадку це буде створення майбутнього сайту. Тут це можна досить наочно представити у зручному вигляді і далі слідувати по створеному ось такому плану. Нам потрібно з вами обрати для створення нашої майбутньої структури, обрати ось цю кнопку «Органіграма». Зразу хочу наголосити, що ми з вами в безкоштовній версії. Безкоштовна версія дає змогу створити безкоштовних три карти. Але якщо ви вже створили три, ви можете одну з них видалити і далі створювати нову карту, але не більше трьох у безкоштовній версії. Переходимо на дану структуру. Нам потрібно з вами створити за інструкцією сайт веб-розробка, тобто назва нашого проєкту буде веб-розробка. Отже, ми маємо ось тут замість «Моя нова інтелект-карта» написати веб-розробка. Це потрібно видалити і написати те, що нам потрібно. Далі. Сайт буде містити чотири сторінки. Перша головна, тому ось тут ми маємо написати головна і ще три сторінки H T M L, JavaScript і C S S.
Отже, замість цього тексту я прибираю і записую головна. Далі мені потрібно створити наступну сторінку, а ще буде ще дві сторінки. Тому ось я спочатку можу зробити за допомогою плюсів ось такі е, сторіночки. Значить, ось тут у нас буде H T M L. Далі створюємо, натискаємо ось тут справа такий плюс, створюємо ще одну сторіночку. Тут ми пишемо C S S, ось так. І ще нам треба додати одну сторінку. Це у нас буде JavaScript. Далі нам потрібно до кожної сторінки додати підсторінки, які називаються відео та довідник. Ось вони. Відео та довідник. Як це зробити, щоб додати, додати сторінку, підсторінку до сторінки, окрім головної? Отже, наприклад, ось сторінка H T M L, ми додаємо тему слідуючого рівня. Тут у нас буде написано, що це відео. І далі ще нам треба одна підсторіночка, натискаємо також плюс, і це буде довідник. І аналогічно так треба створити і для C S S, і для JavaScript. Ось ви бачите результат, що має вийти. Читаємо наступне завдання. До кожного блоку потрібно додати будь-які значки зображення та посилання на сторінку в інтернеті, якою можна наповнити сайт. Як це зробити? Почнемо із значків. Наприклад, щоб додати значки, нам можна зробити це двома способами. Або виділити потрібний блок і натиснути три крапки, і ось тут ми можемо з вами побачити, які можна додавати об'єкти. Коментарі, замітки, зв'язувати з іншими об'єктами, різні вкладення робити, ставити перед собою задачі. Далі, тут є також у нас вкладка, де ми можемо змінювати кольори, шрифти, форму. Далі у нас є значки та емоджі, смайли. Ну і також ми можемо змінювати вид нашої карти. Все це саме можна робити, якщо ми обираємо ось справа ці кнопки. Отже, наприклад, щоб додати значок, ми переходимо ось на вкладку «Значки», ну і далі обираємо будь-який значок, який вам подобається.
і його додаємо. Так, ну я додам будь-який значок, хай буде ось такий. Наприклад, ще раз показуємо, наприклад, до сторінки головна можна додати, ну, наприклад, десь я тут бачила ось будиночок, наприклад, і так далі. І так до кожної сторіночки. Ну, відео і довідник там, відповідно, теж додаєте, наприклад, відео, то треба поставити там значок якийсь, і, значить, ставити скрізь, мабуть, такий самий значок, ну і до довідника так само теж поставити відповідні значки, ну, тобто, щоб уже стиль зберігався. До відео однакові значки, до довідників також однакові. Це ми додали, подивилися, як додаються значки. Як же додаються посилання? Наприклад, мені потрібно до сторінки H T M L додати посилання. Для чого це робиться? Для того, щоб далі ми могли наповнювати сайт і в нас вже були якісь матеріали. Тобто ми додаємо якісь гіперпосилання. Для того, щоб додати гіперпосилання, переходимо ось у цю вкладинку, і нам потрібно обрати вкладення. Далі треба додати гіперпосилання. Ну, ось, наприклад, я взяла сторінку з Вікіпедії H T M L. Так, тільки українською мовою мені бажану сторінку з Вікіпедії. Так, ось я бачу. Так, і додаю сюди як гіперпосилання. І ми бачимо, що ось тут з'являється скріпка. Це значить, є тут вкладення. Аналогічно, наприклад, відео до H T M L. Ось я, наприклад, підібрала відео, і ми його сюди маємо аналогічно додати. Так, все, вкладення є, і довідничок також, наприклад, ось довідник по тегам H T M L, і додаємо такі посилання. Додаємо. У безкоштовній версії ми там можемо додати по одному посиланню, а вже в платних більше. Ну і аналогічно до C S S, JavaScript, до головної, тобто ідея яка, сюди ми додаємо посилання на інші сайти, щоб далі наповнювати наш сайт. Наступне завдання. Нам потрібно, п'яте, змінити тему діаграми. Як це можна зробити? Ось у нас справа є кнопочка, і ми можемо змінювати теми. Обираєте будь-яку, яка вам подобається, на ваш розсуд.
Обрали тему. Далі наступне завдання: нам потрібно змінити розмітку діаграми і зробити три скріншота діаграми: інтелект-карта, органіграма і список. Тобто нам потрібно, ось обираємо кнопку «Розмітка», спочатку інтелект-карта і робите скрін цієї карти в усьому вікні, щоб було видно все вікно. Аналогічно робимо органіграма, також робимо скрін всього вікна, ну і так само список. Якщо ми не бачимо, контрол-мінус, не бачимо всієї карти, контрол-мінус, зменшуємо масштаб і далі робимо скрін. Наступне завдання: нам потрібно додати посилання на створену інформаційну структуру сайту. Для цього нам потрібно з вами ось обрати, повернемося до попереднього масштабу, веб-розробка. І ось тут, де веб-розробка, нам потрібно натиснути ось інформація про карту і далі перемикач «Поділитися посиланням». Копіюємо дане посилання і саме його додаємо у Classroom до розділу «Ваша робота. Додати гіперпосилання». Завдання перше ми зробили. Наступне завдання: потрібно створити спільну презентацію інструменти веб-розробника. Потрібно знайти в інтернеті відомості про інструменти веб-розробника, логотипи яких наведено нижче. Вам потрібно обрати один якийсь логотип, який відповідає програмі, які використовують веб-розробники. І потрібно знайти інформацію про дану програму, що відповідає логотипу, створити один слайд у спільній презентації, вона у вас завантажена в Classroom. Потрібно назву слайду обрати як назва логотипу, знизу сторінки записати прізвище, помістити на сайт, на слайд текстові графічні об'єкти, вбудувати, не додати посилання, а вбудувати на слайд відео про даний програмний засіб і посилання на сторінки в інтернеті про даний програмний засіб не менше трьох. І завдання буде виконано. Дякую вам за увагу і чекаю ваших робіт.